Засоби і реабілітації, і вони дуже привабливі в таких от ігрових видах. Дуже важливо, що коли спілкуються колективи різні, зустрічаються, то йде безпосередньо така правильна їх така мотивація на те, що треба жити далі, правильно, підтримуючи здоровий спосіб життя. Підрозділи Національної гвардії, які приймають участь у багатьох заходах, завжди знаходяться на достатньо високому рівні, що стосується як у наших внутрішніх чемпіонатах. Ми проводимо свої і також спартакіаду і в головному управлінні Національної гвардії, приймаємо активну участь у змаганнях серед силових структур. Но, да, взагалі упор робиться на те, на прикладні види, взагалі, які зараз дійсно необхідно підтримати для підрозділів бойової екіпіровки зі зброєю, для того, щоб реально навчати особовий склад виконувати завдання за призначенням. А такі заходи, вони дуже теж корисні, і я вже казав, що вони реально дають можливість і реабілітації військовослужбовців, знайомства, і безпосередньо підтримання функціонального стану. Дякую.
Дякую вам.